Є речі в тобі, про які ти не говориш, але саме вони керують тим, кого ти впускаєш у своє життя. Ця фраза звучить різко, майже як холодний дотик правди, від якого хочеться відвернутися. Але саме так починається історія, у якій ти, можливо, вже давно живеш. Ти дивуєшся, чому знову обираєш людину, яка дає менше, ніж ти заслуговуєш. Чому терпиш те, з чим давно слід було попрощатися? Чому серце тягнеться до тих, хто емоційно недоступний, або, навпаки, до тих, хто заповнює простір настільки сильно, що тобі нічим дихати. Ти можеш думати, що це просто так склалося, або що справа в обставинах, характері, долі. Але глибоко всередині живе інший механізм, той, який ти рідко помічаєш, але який впливає на кожен твій вибір. Твоя тінь – те, що ти не хочеш у собі бачити, але що впливає на твоє так і твоє ні у стосунках сильніше, ніж будь-який свідомий намір. Карл Юнг говорив, що тінь – це частина нас, яку ми витіснили, бо вважали неприйнятною, але вона не зникає. Вона діє зсередини, тихо спрямовуючи наші кроки. І часто саме вона приводить нас до людей, які торкаються наших старих ран, повторюють наші старі історії і навіть ненавмисно тригерять усе, що ми намагалися поховати. Можливо, ти вже відчував це легке занепокоєння поруч із кимось, хто поводиться надто добре з тобою, дивне тяжіння до того, хто емоційно недосяжний, незрозумілий страх втратити навіть те, що робить тобі боляче. Це не випадковість, це тінь, що шепоче зсередини. Обирай знайоме, обирай те, з чим ти колись уже стикався, обирай те, що схоже на минуле. І поки тінь невидима, вона керує твоїм життям. Але щойно ти наважишся побачити її, вона перестає керувати тобою. Саме тому це відео стане для тебе точкою прозріння. Тут ти зрозумієш, чому повторюєш одні й ті самі сценарії, чому обираєш певних людей і як повернути владу над своїми стосунками назад собі. До кінця цього відео ти вже не будеш тим, ким увійшов. І перед тим, як продовжимо, напиши в коментарях, чи відчував ти колись, що твої стосунки керовані не тобою, а чимось глибшим усередині. Є моменти, коли ти дивишся на свої минулі стосунки і питаєш себе, чому я взагалі це терпів? Або, навпаки, чому я відштовхував того, хто ставився до мене з повагою? Ці питання болючі, бо вони торкаються місць, де ти насправді не знаєш себе до кінця. Ти бачиш поверхню, свої реакції, свої слова, свої рішення, але під ними живе глибша реальність, прихована частина твоєї особистості, що діяла замість тебе. Саме вона змушувала твоє серце схилятися в той бік, який здавався нелогічним. Юнг казав, що людина зустрічає у світі тільки те, що вже існує в ній самій.
Це не про провину, це про те, що наші стосунки – дзеркала, які показують те, чого ми боїмося побачити в собі. Якщо ти тягнувся до тих, хто тримав дистанцію, можливо, твоя тінь носила страх близькості. Якщо ти боровся за того, хто не був готовий обрати тебе, можливо, глибоко всередині жив голос «Я недостатній». Якщо ти повторював один і той самий болючий сценарій з різними людьми, це не збіг, це свідомість і несвідоме, що танцюють один і той самий танець. І проблема не в тому, що ти слабкий чи наївний. Проблема в тому, що тінь завжди хоче двох речей – повторення і впізнаваності. Вона обирає не те, що корисне, а те, що схоже на старі переживання, навіть якщо вони болючі. Саме тому ти можеш відчувати холод поруч із людиною, яка ставиться до тебе добре, і незрозуміле тяжіння до людини, яка емоційно недосяжна. Ти думаєш, що це хімія. Насправді це тінь, яка впізнає знайомий патерн. Ти можеш пригадати ситуацію, коли хтось пропонував тобі спокій, турботу, уважність, а тобі ставало неспокійно, наче щось всередині шепотіло. Не довіряй. А поруч із тим, хто дає мінімум, хто то наближається, то віддаляється, ти відчував дивне пожвавлення. Це не любов. Це тінь, яка нарешті отримує можливість прожити старий біль ще раз. Але ось що важливо: тінь не ворог. Вона – забута частина тебе. І як тільки ти почнеш бачити її, ти перестанеш обирати те, що тебе ранить. У наступній частині ми підемо глибше. Ти дізнаєшся, які саме тіньові риси найчастіше впливають на вибір партнерів і яку саме роль вони грали у твоїй історії. Є моменти, коли ти несподівано помічаєш, твоя поведінка поруч із різними людьми змінюється так, ніби хтось невидимий натискає на внутрішні кнопки. З одними ти спокійний і врівноважений, з іншими надто стараєшся, ніби намагаєшся заслужити місце поруч. А інколи чіпляєшся за людину, яка дає дуже мало, хоча розумом знаєш, що це не те, чого ти хочеш. І саме в ці моменти проявляється тінь, прихована частина тебе, яка формує твої вибори сильніше, ніж будь-яке бажання чи логіка. Тінь може бути тихою, але дуже впливовою, і вона проявляється у вигляді рис, які ти не хочеш визнавати, але які керують тим, кого ти обираєш. Наприклад, якщо глибоко в тобі живе переконання «я недостойний справжньої уваги», то ти можеш тягнутися до тих, хто підтверджує саме це відчуття. Не тому, що ти цього хочеш, а тому, що тінь вважає його нормою. Якщо в тобі є страх бути покинутим, ти можеш зациклюватися на людині, яка не дає ясності. А якщо десь усередині живе відкинута частина, яка прагне бути почутою, ти можеш несвідомо вибирати людей, котрі викликають у тобі сильні емоції.
навіть якщо ці емоції виснажують. Юнг писав, що тінь – це все те, що ми не хочемо в собі бачити. І саме тому вона має таку владу, бо поки ти щось не визнаєш, ти не керуєш цим. Можливо, у твоїй тіні живе твій страх бути слабким, або приглушена злість, яку ти ніколи не дозволяв собі відчути, або сором, який ти навчився приховувати. Усе це не зникає. Воно шукає спосіб проявитися через людей, яких ти впускаєш у серце. Згадай стосунки, у яких ти відчував, що втрачаєш себе, або ті, де ти ніби намагався дотягнутися до людини, яка не відкривалася у відповідь. Чи не було там знайомого емоційного відтінку, чогось із минулого? Саме такі повтори – сигнали тіні. І тут є одна дуже важлива істина. Тінь не хоче робити тобі боляче, вона хоче бути побаченою. Вона штовхає тебе в ті самі сценарії знову і знову, бо сподівається, що саме там ти нарешті обернешся до неї обличчям. Є дивне явище, яке майже кожен переживав, але рідко хтось розумів. Чому знайомий біль здається рідним? Чому ти можеш відчувати спокій там, де тобі зовсім недобре, і тривогу там, де до тебе ставляться з теплом? Це не парадокс і не твоя помилка, це дія емоційної пам'яті, яка часто вплітається в наші стосунки сильніше, ніж будь-який свідомий вибір. Дитячі переживання, старі образи, моменти, в яких ти недоотримав уваги або підтримки, не зникають лише тому, що минув час. Вони стають внутрішнім орієнтиром того, яка близькість здається нормальною. І якщо ця нормальність була наповнена нестачею тепла, непередбачуваністю, дистанцією чи емоційною холодністю, то саме такі стани можуть здаватися тобі справжніми, знайомими, правильними. Тому ти можеш відчувати тяжіння до людини, яка дає мінімум, робить крок вперед, два назад, залишає тебе в підвішеному стані. Не тому, що тобі подобається таке ставлення, а тому, що твоя тінь впізнає у цьому щось давно знайоме. Це ніби повернення до старої сцени, де твоє серце колись намагалося заслужити увагу. І тепер тінь шепоче: спробуй ще раз. Можливо, цього разу вийде. Юнг говорив, що несвідоме завжди прагне завершити історію, яку свідомість не змогла завершити. І ця спроба завершити може приводити тебе до людей, які відтворюють старі емоційні патерни. Вони ніби дають можливість повернутися в минуле, але вже з дорослими очима.
Проте часто ти не завершуєш історію, ти повторюєш її. Пригадай свої найболючіші стосунки. Чи не було там відчуття «я вже був у цьому», навіть якщо ситуація виглядала новою? Це і є тінь, яка шукає завершення. Але проблема в тому, що завершити неможливо там, де інша людина не прагне справжньої взаємності. Є ще один важливий момент. Знайомий біль здається безпечним, бо він передбачуваний. Стосунки, де все чесно, ясно і рівноцінно, можуть лякати. Вони незвичайні, вони тихі, вони не нагадують тобі те, до чого ти звик. І тому поруч із доброю людиною може бути незвичний дискомфорт. Не тому, що вона не твоя, а тому, що твоя тінь не знає, як бути в такій спокійній близькості. Є речі, які ти робиш у стосунках автоматично, навіть не замислюючись, терпиш надто довго, пробачаєш те, що ранить, ідеалізуєш людину, яка дає значно менше, ніж ти. Або, навпаки, відштовхуєш того, хто ставиться до тебе з теплом, ніби цей теплий простір викликає в тебе занепокоєння. Це не про характер і не про вроджену емоційність. Це про те, що твої вибори часто робить не ти, а твоя тінь. Тінь керує не думками, а почуттями. І саме тому її вплив настільки сильний. Вона шепоче тобі, що потрібно тягнутися за тим, хто холодний, бо колись ти намагався заслужити увагу саме так. Вона підказує тобі бути обережним із тим, хто чесний і відкритий, бо колись відкритість була для тебе небезпечною. Вона наштовхує тебе на тих, хто викликає емоційні гойдалки, бо колись це було твоїм способом відчувати близькість. Тінь діє тихо, через маленькі сигнали, через тонкі реакції тіла, через швидке серцебиття поряд із тим, хто емоційно недосяжний. Вона впізнає людей, які можуть відтворити старий емоційний сценарій, і саме їх робить привабливими. Ти можеш не помічати цього, але твоє тіло реагує швидше, ніж розум. І найцікавіше те, що тінь шукає не любов, а підтвердження твоєї внутрішньої історії про себе. Якщо десь усередині ти колись відчував, що тебе важко любити, вона тягне до людей, які несвідомо це підтверджують. Якщо колись ти відчував, що мусиш заслужити увагу, вона тяжіє до того, хто ставить тебе у підвішену позицію. Якщо в тобі живе страх бути непочутим, вона вибирає того, хто не вміє слухати. Ці вибори не покарання, це відлуння ран. Тінь хоче повернути тебе в ту точку, де все почалося, щоб нарешті зцілити те, що довгий час залишалося замкненим, але замість зцілення часто виходить повтор. І коли ти це розумієш, виникає важливий момент. Ти починаєш бачити власні вибори без звинувачень. Ти більше не питаєш, що зі мною не так.
Ти починаєш питати, яку частину себе я ще не помітив? І саме в цій чесності з собою народжується перший справжній крок до свободи від старих сценаріїв. Одного дня ти можеш прокинутися і зрозуміти: твоя реакція на людину набагато глибша, ніж те, що відбувається між вами зараз. Наче твоє серце реагує не на цю конкретну ситуацію, а на щось давно забуте, давніше, ніж твої дорослі стосунки. Саме так працює тінь. Вона витягує назовні старі частини тебе, які колись не отримали права на існування. У тобі можуть жити різні тіньові елементи: той, хто колись не мав голосу, той, кого не чули, той, кого не помічали, хоч як він старався, той, хто боявся говорити про свої потреби, той, хто навчився бути зручним, бо інакше боявся втратити зв'язок. І кожна така частина впливає на те, як ти реагуєш у стосунках зараз. Наприклад, якщо дитяча частина всередині тебе ніколи не відчувала стабільної любові, ти можеш тягнутися до емоційних гойдалок. Тобі здаватиметься, що сильні переживання – це доказ глибини, а спокійна присутність – нудною. Якщо всередині тебе живе відкинута частина, яка колись почула, що її потреби занадто багато, ти можеш несвідомо обирати партнерів, які теж не вміють давати тепло. А якщо в тіні лежить твоя сила, та, яку ти колись навчився приховувати, щоб нікого не засмучувати, ти можеш обирати тих, хто цю силу приглушує. Не тому, що ти слабкий, а тому, що це знайомий спосіб існувати. Юнг говорив, що тінь – це не темрява, а те, що лишилося непрожитим. Це не ворог, а двері до тих частин тебе, які чекали, щоб ти їх забрав додому. І коли ти бачиш ці частини, ти перестаєш повторювати історії, у яких вони були загублені. Справжня близькість не тоді, коли ти комусь подобаєшся, а тоді, коли ти дозволяєш собі бути цілісним поруч із іншою людиною, не приглушуючи жодної внутрішньої частини. Але до цього етапу ти приходиш лише тоді, коли впізнаєш свою тінь і перестаєш соромитися її присутності. Є момент, коли ти раптом усвідомлюєш: усе, що ти вважав недоліками, було просто неприйнятими частинами тебе. І замість боротьби починається знайомство. Звідси й народжується перша справжня внутрішня опора, та, на якій можна будувати чесні стосунки. Є етап, коли ти починаєш бачити свої тіньові частини не як проблему, а як підказку, наче внутрішній компас, який нарешті перестає ховатися. Ти раптом помічаєш: твої реакції у стосунках – це не випадковість, вони мають походження. Твій страх відверто сказати про свої потреби – це не характер, а давній досвід, у якому твої почуття ігнорували.
Твоя схильність ідеалізувати людей – це спосіб не бачити того, що може поранити. Твоя звичка рятувати інших – спроба дати комусь те, чого так не вистачало тобі самому. І коли ти починаєш розуміти це, твоє серце поволі змінює ритм. Ти більше не звинувачуєш себе за минулі вибори. Ти бачиш у них логіку, бачиш причину, бачиш історію, яка просто продовжувала звучати в тобі, поки ти не почав її читати уважно. Ти можеш помітити, як у різних ситуаціях активуються різні частини тебе. Є та частина, яка боїться бути покинутою, вона змушує тебе триматися навіть за крихти тепла. Є частина, яка не хоче втратити контроль, вона змушує тримати дистанцію. Є частина, яка втомилася вгадувати, що від неї хочуть, але не наважується сказати прямо. І замість того, щоб приглушувати їх, ти починаєш слухати. Саме тут зароджується внутрішня зрілість, бо зрілість – це не бути ідеальним, а знати, що в тобі живе, і вміти м'яко з цим працювати. Ти починаєш розрізняти, де говорить твоя рана, де говорить твій страх, а де твоя справжня сутність. Стосунки перестають бути полем, де ти борешся за увагу чи любов. Вони поступово стають простором, де ти спостерігаєш за собою з чесністю. Ти більше не біжиш за тим, хто віддаляється, і не ховаєшся від того, хто хоче бути поруч. Ти вчишся обирати не з тіні, а зі світла всередині себе. Юнг говорив, що справжня свобода починається тоді, коли несвідоме стає свідомим. І в ці моменти ти відчуваєш, як це відбувається буквально всередині тебе. У тиші ти нарешті чуєш себе. І в цьому простому, але глибокому усвідомленні твоя історія починає змінюватися. Є мить, коли ти раптом бачиш: не всі твої почуття – це про людину перед тобою. Часто це про тих, хто був у твоєму житті раніше. Про ті моменти, коли ти хотів тепла, але отримував мовчання, коли просив уваги, але чув лише вимоги, коли вчився бути зручним, бо справжнім бути було небезпечно. І тепер у дорослих стосунках кожне слово, кожна пауза, кожен жест може активувати старі внутрішні сцени, які ти давно забув, але які живуть у тобі. Саме тому одні стосунки здаються легкими, а інші болючими без очевидної причини. Це не про те, хто кращий чи гірший, це про те, кого торкається твоя тінь. Поруч із однією людиною ти відчуваєш спокій, бо вона не зачіпає старих ран. Поруч із іншою майже миттєво піднімається тривога, ревнощі, потреба доводити щось, хоч вона нічого подібного не вимагає. Це не тому, що ти слабкий, це тому, що саме ця людина несвідомо торкається місця, де колись боліло. І тут починається найважливіше – не втекти, не звинуватити себе, а подивитися всередину, що саме в мені зараз хоче бути побаченим.
Іноді це страх втратити, інколи страх бути близько, інколи сором за свої бажання. А буває, що проявляється та частина, яка роками мовчала, і тепер нарешті хоче говорити. Цей внутрішній діалог не про слабкість, це про силу, що народжується в тобі. Бо коли ти розумієш свої реакції, вони перестають керувати тобою. Ти перестаєш плутати старі рани з теперішніми людьми. Ти більше не обираєш того, хто підтверджує твої страхи, і не відштовхуєш того, хто здатен чути твої справжні почуття. У такі моменти стосунки починають змінюватися не тому, що хтось інший змінюється, а тому, що ти нарешті бачиш себе без викривлень. Ти бачиш того, ким стаєш. Людину, яка не приховує себе і не живе за старими сценаріями. І з цього місця починаються зовсім інші вибори. Коли ти починаєш бачити свої внутрішні механізми, світ змінюється майже непомітно. Те, що раніше здавалося долею або випадковістю, тепер виглядає як закономірність. Ти починаєш розуміти, чому поряд із одними людьми ти ніби зникав, ставав меншим, стриманішим, обережнішим, а поряд з іншими ніби оживав, відчував легкість і свободу бути собою. Тінь діє тоді, коли ти не впізнаєш своїх меж. Але коли межі з'являються, змінюється все. Ти вже не реагуєш поспіхом, не намагаєшся врятувати того, хто не просить про допомогу, не віддаєш більше, ніж можеш, і не мовчиш там, де раніше ковтав свої почуття. У тобі поступово з'являється ясність. Близькість не повинна боліти, любов не повинна бути боротьбою, присутність поруч із кимось не повинна виснажувати. Це речі, які ти завжди знав, але тільки тепер починаєш відчувати їх як істину. Ти починаєш помічати маленькі сигнали, які раніше ігнорував, напруження в тілі, коли людина порушує твої кордони, внутрішнє стискання, коли хтось недооцінює твої почуття, або, навпаки, легкість, коли хтось поводиться чесно і прямо, без ігор. І ти раптом бачиш, те, що ти колись називав пристрасним тяжінням, часто було просто повторенням знайомого болю. А те, що колись здавалось нудним, виявляється спокоєм, якого ти насправді потребував. Це відкриття не робить тебе холодним. Навпаки, ти стаєш теплішим, бо більше не живеш у напрузі очікувань. У тобі з'являється внутрішня опора, яка каже: «Я заслуговую на взаємність, на чесність, на повагу до моїх почуттів». І що найголовніше, ти вже не шукаєш тих, хто заповнить твої порожнечі. Ти починаєш притягувати тих, хто здатен бути поруч із твоєю цілісністю. Людей, які не викликають у тобі тривогу, а пробуджують справжнє тепло. У цьому стані ти вже не ведешся на химерні сигнали з тіні. Ти обираєш з ясності, а не зі страху.
І що більше ти пізнаєш себе, то менше сили має будь-який старий сценарій. Настає момент, коли ти дивишся на свій шлях і розумієш: тінь, яку ти так довго боявся бачити, була не ворогом, а частиною, що чекала на твою увагу. Вона керувала твоїми виборами лише тому, що ти не помічав її. Але щойно ти почав дивитися чесно, вона втратила владу і перетворилася на підказку, на компас, на внутрішнє світло, що веде тебе до справжньої близькості. Ти вже не той, хто колись підлаштовувався, боявся бути надто емоційним або надто вимогливим. Ти не шукаєш підтверджень своєї цінності в очах тих, хто не може їх дати. Ти не намагаєшся виправдати байдужість або випросити увагу. Ти повернув собі право на чесність у почуттях. І найголовніше, ти більше не плутаєш любов зі звичним болем. Ти впізнаєш, коли чиясь присутність піднімає старі рани, і не дозволяєш цьому керувати твоїм серцем. Ти знаєш, що спокій не нудний, що ясність не холодна, що взаємність не занадто проста. Це те, на що ти завжди заслуговував. Карл Юнг говорив: те, чого ми уникаємо в собі, згодом визначає наше життя. І тепер ти бачиш, як змінюється все, коли ти перестаєш уникати і починаєш розуміти. Ти стаєш цілісним не тому, що позбувся тіні, а тому, що визнав її частиною себе. У цій точці починається нова глава. Ти вже не вибираєш партнерів зі страху, самотності чи звички. Ти обираєш із внутрішньої сили. Ти дозволяєш собі бути поруч із тими, хто здатен чути твою правду, і дозволяєш відпускати тих, хто не може зустрітися з твоєю глибиною. Ти починаєш притягувати людей, з якими не треба боротися за місце в їхньому серці, людей, біля яких твоє тіло розслабляється, а не напружується, людей, поруч із якими ти можеш бути не лише сильним, а й вразливим. І це не викликає сорому. Це не кінець твоєї роботи над собою, але це кінець циклу повторень, який тримав тебе у пастці. Тепер ти йдеш уперед із ясністю, з теплом і з тим тихим внутрішнім знанням, що ти вартий справжньої близькості. А тепер зупинись на мить і запиши в коментарях, яку тінь ти побачив у собі сьогодні. Бо кожне твоє усвідомлення – це наче маленьке світло, яке запалюється в темряві. І що більше цих вогнів, то яснішим стає шлях не лише для тебе, а й для всіх, хто йде поруч. І якщо ти відчув цю подорож, підпишись, щоб не пропустити нові роздуми, поділися цим відео з тим, кому потрібно почути ці слова, і залишайся з нами, ми ще пройдемо багато доріг до справжньої цілісності разом.